Неможливість отримати український паспорт за кордоном обурила й народних депутатів. Багато хто твердить, це обмежує права людей.
Рішення Міністерства закордонних справ України тимчасово заборонити надавати консульські послуги за кордоном чоловікам від 18 до 60 років суперечить і Конституції, і законам України, зокрема і новому про мобілізацію. На цьому наголошує народна депутатка України, голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Є багато чоловіків з 18 до 60 років, які по різним причинам, які передбачені в законі, не є військовозобов'язаними. Наприклад, чоловіки від 18 до 60, які мають підтверджену інвалідність. Чоловіки, яким з 18 до 25 років вони також не мають служити. Чоловіки, у яких є дітки з інвалідністю, які доглядають за людьми з інвалідністю. Наприклад, студенти, наприклад, аспіранти і багато-багато різних категорій. Чому цим чоловікам забороняти надавати консульські послуги?
Таке рішення матиме негативні наслідки для нашої держави. Україна має розробляти механізми, щоби заохотити повернутися молодь за кордоном. Втім, цей указ лише спонукатиме до відмови від українського громадянства. На цьому наголошує народний депутат, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков.
За великим рахунком призведе до дуже негативних наслідків, тому що ми вже бачимо тренд, коли люди між українським паспортом і якимось іншим будуть обирати якийсь інший. Сьогодні такі можливості є, створені додаткові умови для країн, для громадян України, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, покращені, поліпшені і спрощені для того, щоб отримати або право на постійне перебування, або взагалі отримати громадянство за спрощеною системою. Ми це знаємо вже про Польщу, в принципі, про інші країни Європейського Союзу.
Пане Ігоре, в законі про мобілізацію мобілізаційний вік 25 років, ми знаємо. А от якраз в цьому указі не надаються консульські послуги з 18 років чоловікам військовозобов'язаним. Чому, на вашу думку?
Ну, знову ж таки, це питання до авторів, чому. Але, ну, зрозуміло, що, я ж кажу, це питання зараз тимчасове для виписання відповідної підзаконки під новий закон про мобілізацію. Те, що це сьогодні викликає обурення справедливе, я погоджуюся з цим. Але проблема, я ж кажу, не настільки масштабна, як політики у нас її подають. Водночас у нас проблема в тому, що, ну от, окей, зараз запустять знову надання консульських послуг. А там що, буде представник ТЦК сидіти, чи хто буде заповнювати ці дані на облікові дані? Тобто нам сьогодні жодним чином не говорять, а як буде організовано процес для громадян мобілізаційного віку. Ну і тут як мінімум перше питання – це оновлення облікових даних.
Так Власне кажучи, я, якщо чесно, от ви заговорили про цифри, і у мене статистика. Ну, наприклад, там близько мільйона чоловіків. Ми відкинемо людей від 18 до 25, їх не можуть там мобілізувати.
З інвалідністю люди.
Потім люди з інвалідністю, вік, хвороби, там троє дітей, діти-інваліди і тому подібне. Тобто лишиться насправді невелика кількість, ну відносно невелика в масштабах країни, в масштабах тих, кого можна призвати, ну, наприклад, там вийде там 100 тисяч, 200 навіть тисяч, хай, тих, кого можна дійсно призвати. У нас в Україні людей, мабуть, кілька мільйонів іще можна. І тобто, а тут на рівному місці вийшов такий негативний фактично удар і по державним інституціям. Я просто не розумію, навіщо це було робити, не почекати або не проводити тихенько. От ви з одного боку зауважуєте, а хто там буде оновлювати дані. Можливо, треба було дійсно, що тим, кому потрібно, занесли дані, вказали все, автоматично відправилось ТЦК і все. Плюс давайте ще рахувати, що частина людей, в тому числі і чоловіків призивного віку, виїжджали уже там через Росію, будь-якими шляхами через окуповані території, з окупованих росіянами територій. А там той самий Маріуполь, наприклад, там певна частина, мабуть, так виїхала. І, скажімо так, певна кількість цих людей, переживши, зокрема, ті всі обстріли і так далі, ну явно не захоче, не зможе, там і плюс психологічні травми, тобто не захочуть повертатись і їх не повернуть ніяк. Ну, тобто навіщо було робити заради певної невеликої кількості нагромадити такий політичний скандал?
Знаєте, стосовно політичного саме скандалу, я думаю, що його спричинили не документи прийняті, відповідно, розіслані по лінії МЗС, те, що уряд прийняв, а коментарі.
Іміджевий.
Коментарі, тобто ми чітко зараз, ну, бачимо такий жорсткий репутаційний удар з боку представників влади по конкретній категорії, по ухилянтам. І в Україні, і за кордоном. Ну, тобто, це як один із елементів інформаційної підтримки мобілізації. Тобто показати, що бути ухилянтом невигідно. Саме в такому руслі я готовий розцінювати, наприклад, пост міністра закордонних справ пана Кулеби. Але водночас, звичайно, я погоджуюся, що все рівно тема, от, наприклад, видачі паспортів, консульські послуги, хочемо ми чи ні, вони все рівно мають надаватися, тому що є і консульський статут, і це пряме зобов'язання держави, в незалежності, хто знаходиться при владі, в який час це відбувається, чи це воєнний стан, чи це там надзвичайний і так далі. Але, знову ж таки, питання зараз до подальшої комунікації. Влада має вийти, от вже сказали, що, грубо кажучи, от вам кнут, Будь ласка, от зараз призупинена ця тема, але покажіть, наскільки просто буде оновити ці облікові дані в консульських установах. ДП-документ, я так розумію, поки що, чи якось там будуть передаватися ці документи, чи ще, ну, знову ж таки, самому цікава ця інформація. Але я думаю, що питання вирішиться буквально 1,5 місяці. Так, можливо, і зараз є там обмежена кількість громадян, яким от кортить прямо зараз отримати цей документ там з різних причин, об'єктивних. Це не означає, що вони там намагаються влізти там в останній вагон цього потяга, але різні життєві ситуації є, дійсно. Але водночас ми маємо зрозуміти, що держава зараз мусить виписати всі правила для того, щоб вони ефективно працювали. Я думаю, що зараз нам було б непогано показати, наприклад, електронний військовий квиток, показати, наскільки легко буде оновлювати облікові дані, в тому числі, чи ти в Україні знаходишся, чи ти знаходишся за кордоном. І ця тема дійсно буде вирішена.